У густому лісі жило маленьке білченя Бусик. Воно було дуже жваве, любило гасати від дерева до дерева, стрибати з гілки на гілку. Його цікавило все навколо. Його мама завжди казала: "Бусику, не бігай далеко від дупла. Ліс такий великий, а ти ще маленький, можеш заблукати". Але Бусик лише сміявся, махаючи пухнастим хвостиком.
Ой, мама, не хвилюйся, я такий швидкий, мене ніхто не наздожене.
І ось одного ранку Бусик побіг далі, ніж завжди. Йому дуже хотілося знайти найбільший горіх у лісі. Бусик бігав, стрибав і зовсім не помітив, як знайомі дерева зникли, а стежки стали чужими. Налякане білченя бігало туди, сюди, кликало маму, але ніхто його не чув.
Ой-ой-ой, де я? Що робити? Де моя мама? Де моє дупло? Здається, я заблукав. <laughs>
І тут його почув їжачок. Чому ти плачеш, білченя?
Я заблукав, не слухався маму, забіг далеко і не знаю, як знайти дорогу додому.
Не журися, білченя, ходімо, я проведу тебе до мами. Бусик зрадів і пішов з їжачком. Дорогою їм зустрілись різні лісові мешканці. Малята, подивіться, кого побачили звірята. Так, вони побачили ведмедицю і ведмежа. А ще кого? Вовчицю і вовченя. Також звірята побачили зайчиху і зайченя. А ще кого? Так, лисицю і лисеня.
Кого ще вони зустріли, діти? Так, їжачиху та їжаченя. Бачите, всі дитинчата гуляють разом з мамою. Нарешті звірята прибігли до сосни, де живуть білки. Мама білка, побачивши білченя, кинулася обіймати його. Бусику, де ти був? Я так хвилювалась.
Мамо, вибач. Я більше не буду бігати так далеко. Обіцяю слухатися. Я так тебе люблю.
Білка подякувала їжачкові за допомогу, а білченя з братиком і сестричкою від радості почали танцювати.
Білочки горішків назбирали, у танок веселий з ними стали. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Крок зробили вправо, потім вліво, покрутили хвостиком грайливо. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Високо горішки всі підняли, на носочках з ними покружляли. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Потім із горішками стрибали, пісеньку веселу всі співали. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля, тук-тук-тук, ля-ля-ля-ля.
А потім білка навчала білченя.
Якщо вдома ти один, то на вулицю не йди, двері міцно зачиняй, їх чужим не відкривай. Правила безпеки пам'ятай завжди, І тоді ніколи не трапиться біди. Гострі речі не бери і нічого не пали, ліки в їжу не вживай, прилади ти не вмикай. Правила безпеки пам'ятай завжди, і тоді ніколи не трапиться біди.
А мудра сова вивчила з малюками чистомовку про правила безпеки. Повторюйте її разом зі мною, діти. Ди, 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 на дорогу не ходи. Ди, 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 на дорогу не ходи. Ри, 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 гострі речі не бери. Ри, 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 гострі речі не бери. М, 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 не розмовляй з незнайомцем. М, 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 не розмовляй з незнайомцем. К, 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 сірники не іграшки. К, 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 сірники не іграшки. Ай, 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 в дім чужого не пускай. Ай, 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 в дім чужого не пускай. Діти, допоможемо бусику покласти у кошик безпечні предмети, якими можна гратись. Що покладемо? Машинку, кораблик, пірамідку, м'ячик і кубики. Що ми поклали у кошик, діти? Так, ми поклали у кошик іграшки, якими можна гратись. Вони безпечні. А ось голка, ножиці, молоток, сірники – це небезпечні предмети. Їх не можна брати. Запам'ятай це, бусику, і запам'ятайте ви, малята. Будьте обережні.
Мамо, я запам'ятав всі правила безпеки. Я не буду брати небезпечні предмети і не буду більше бігати далеко від нашого дерева. Буду обережним. Обіцяю тобі, мамо.